Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. От відкрила я одну троянду і хотіла вам зразу показати таке чудосія така вийшла. Ну, не чудосія, але насправді так, як воно і природньо закладено. Сорт Perennial Blue, молоденький, звісно, посаджений минулої весни. І не такі аж довжелезні пагони наростив, але наростив. От, але вони гнучкі, дуже такі досить короткі, і, відповідно, я його повністю вложила. Ви бачите, тут висота, мабуть, максимум 20 см від землі, накрила агроволокном таким тонким, 32 шари. І от відкрила і дивлюся, горизонталення, наочне зображення чи відображення горизонталення, причому зимового. Мені вже писали, що з виткої перетворився на ґрунтопокривну. Кожна брунька пробудилася, і от він собі в укритті вже наростив повністю з кожної бруньки, пішли вже пагони другого порядку. І дуже це гарно виглядає. Такий густий-густий ліс. Звісно, що я це буду перевіряти, обрізати. Ну і всі листочки, абсолютно всі листочки з минулого року, це минулорічні листочки великі. Їх треба буде найперше їх обрізати, не обривати. До речі, не раз пишуть і питають, що робити з такими листочками, і радять обривати. Ні, обривати ні, бо ми травмуємо швидше за все. Будуть травми і підуть інфекційні опіки, як ось оце. Отут уже, як би я не хотіла зберегти цей весь пагін, а прийдеться обрізати, бо тут ну, пішов інфекційний опік, і він далі буде, чи вверх, чи вниз, буде псуватися пагін. От, відповідно, листочки старенькі прийдеться обрізати минулорічні, хоч як вони соковито виглядають. Ну і кожен пагін треба буде зробити зріз. Якщо пагін повністю немає на ньому інфекційного опіка ніякого, як отут, наприклад, цей верхній пагін, я так візуально поки що не бачу. Відповідно, я буду робити зріз і дивитися, що всередині, чи повністю біло-зелений колір, так, чи є натяки на бежевість. Якщо повністю чистий колір, я не буду її вести як витку, не буду її пускати вгору, а отак і зроблю. Якісь фіксатори в землю вкопаю і буду робити такого арочного плану, як воно зараз є, тільки трішечки вище підніму, щоб я змогла залізти. І буде, напевно, цікаво виглядати такий фонтанчик невисокий, сподобалося мені, як вона підказала мені, як її гарно вести. А там побачимо, як буде вона розвиватися. Цікаво, чи у вас щось таке є, яке показало вам теж отаке цікавинку. Таку. Це в мене ще Лариса, до речі, витворяла, не витворяла, але показувала мені таке навесні, досить рано вона показувала, які вона вже має такі листочки вже сформовані навіть. От такий ліс вже в березні на середину. Ні, не середина вже, друга половина березня. Дякую вам і па-па.